Друзі, усім привіт! З вами Неля. І сьогодні ми ще на день ближче до нашого головного адвенту. Отже, відкриваємо наступну комірчину. Сьогодні маємо 17 грудня і відкриваємо п'яту комірчину. Поки логічно, просто вірте мені на слово. <laughs> 17 тому п'яте. Так, я не знаю, чому я так обережно це роблю, але чомусь я так роблю. Так, біла пудра. Пудра. Пудра розсипчата. Тільки для зовнішнього використання. А так хотілося. Але ні. Пудра. І все. І більше нічого. Отже, мабуть, це матуюча пудра. Після нанесення всього макіяжу, скоріше за все, це саме та пудра, яка має потім це все закріпити. Так, побачимо, що тут є. Чи є якісь аплікатори, чи вона просто сиплеться. О, дивіться, все ж таки малесенький спонжик. Так, він туди вдавлений, чи він знімається, чи ні? Що тут відбувається, шановні? Так, я це навмання роблю, але я не впевнена, що я роблю це <laughs> те, що треба робити. Так, відчувається дуже прикольно. Ні, так не просипається. Чогось мені здавалося, що... А запах пішов. Може, і просипається. Дуже сильний запах пудри пішов. Друзі, я в цьому не розуміюся. Якщо ви розумієте, як це має відбуватися... Так, я боюся, що я зараз просто зніму цю. Але ж цікаво. Тож робимо дурниці разом. Да, здається, це просто кришечку відкорковую. Ох, щедро під самий верх насипано, не буду далі відкривати. Значить, аплікатор не від'єднується, а аплікатор використовується уже у такому вигляді. Отже, знаємо, друзі, ось такого. Воно і справді матує, друзі.
Так, матує ось. Дві руки, бачите, одна блищить, а друга ні. Ну, це мій <laughs> природній блиск, це без крему. Ось такі дива. Мені дуже подобається цей товар, друзі. Мабуть, це буде один з моїх улюблених товарів, але ж як потім, після, ну, якщо будуть якісь сліди тональної основи або ж тої самої туші, як помити ось цю пуховку? Це питання з питань. Товар, яким я справді задоволена. Дуже гарно. І аромат такий приємний, як парфуми. Отже, це ми ставимо у наш органайзер. Ось сюди на поличку. Чудовий день, <laughs> чудова комірка. Рухаємося далі. Друзі, всім дякую за увагу. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!